Габсбурги – рід, що дав нам і цю найвідомішу дитину у світовому мистецтві. Тут вона інфанта Маргарита на полотні Меніни Веласкеса. А ось уже доросла у статусі Маргарити Терези Іспанської, імператриці Священної Римської імперії, на парному портреті зі своїм рідним дядьком і водночас чоловіком та батьком її дітей Леопольдом І, якого народ називав Фотценпойдль, що, перепрошую за дослівність, означає «піхомордий». Чи не здається вам, що король і королева тут схожі чимось таким, що злий язик назвав би не могутністю, а потворністю, а соціологія культури називає престижною винятковістю і маркером легітимності правителів? Але як може бути легітимним правителем ось цей дивовижно незугарний чоловік, у якому риси його роду досягли максимального гротеску? Король Іспанії, що правив кілька десятиліть, Карл II Зачарований. Так-так, і це прізвисько прямо пов'язане не лише з його зовнішністю, а й з розумовим станом. І далі я згадаю і про цю історію. Матір Маргарити Терези, Маріанна Австрійська, ось так її зобразив Веласкес, ну і ось так теж, також була племінницею свого законного чоловіка, короля Іспанії Філіпа IV. Тобто ця дівчинка іще й була дочкою кревних родичів, надзвичайно близьких в генетичному сенсі. Чи здивує вас те, скільки вона прожила і за яких обставин відійшла з цього світу? Подивимося далі. Адже сьогодні я розповім вам не лише про видатних представників наймогутнішого на свій час роду Габсбургів, але й про гріх, який їх занапастив. Ну, принаймні так про них подейкували поза очі. Отже, як то кажуть, у самому серці європейської історії, серед мантій, скіпетрів і розкішних портретів пензля Дюрера, Веласкеса та навіть Арчімбольдо ховається страшна родова таємниця. І видно її неозброєним оком, у випнутій нижній щелепі, надприродньо пухких губах, дивному прикусі і де в кого величезному носі. А знаєте, що дійсно дивно? Ми всі знаємо, що портрети часто є компліментарними до об'єктів зображення. Але що тоді казати про цю галерею? Невже художники не могли хоч трохи постаратися? Невже замовники саме це й замовляли? Відповісти на ці питання непросто, але ми спробуємо. Адже якщо про генетичні відхилення Габсбургів унаслідок кровозмішання, певен, чула більшість із поміж вас, то мистецький контекст їхньої драматичної історії згадують лише побіжно, а він є надзвичайно цікавим. Тож раджу додивитися цей сюжет до кінця.
Адже ви дивитеся канал Культуртригер, я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, був би вам вдячний за вподобайку цьому відео та за підписку на наш канал. Також щиро подякую за участь у новому зборі. Разом із «Групою 35» ми збираємо 265 тисяч гривень на універсальний квадрокоптер Mavic 3T, робочі очі для першого танкового батальйону 5-ї окремої важкої механізованої бригади. Король швидше зросту низького, ніж високого, погано складений, негарний. У нього довга шия, витягнуте обличчя з випнутим чолом, характерна австрійська губа, невеликі бірюзово-блакитні очі, ніжна шкіра. Він не може випростатись і ходить, спираючись на стіну, стіл чи щось іще. Його тіло так само слабке, як і його розум. Зазвичай він виглядає повільним і байдужим, незграбним і лінивим, приголомшеним. Так описував Карла II Зачарованого апостольський нунцій. І зачарованим короля прозвали тому, що з народження той був інвалідом, ураженим найрізноманітнішими захворюваннями, включно з епілепсією. Мовляв, лише злі чари могли зробити з людиною отаке. Звісно ж, чари, а ніяк не інцестуальні взаємини в родині Габсбургів. Це портрет Карла II пензля невідомого художника, і судячи з мінімальної компліментарності, можна припустити, що він є дійсно достовірним. Карл II був втіленням династичної політики Габсбургів, її промовистим обличчям. Адже його проблеми зі здоров'ям були наслідком численних близьких шлюбів між представниками іспанської та австрійської гілок Габсбургів. Із дивної форми цього родового дерева ви можете переконатися, наскільки нетиповим був випадок короля. Адже коефіцієнт інбридингу Карла II був 25%. Такий же показник у дітей, які народилися в результаті інцесту між братом і сестрою. У той час, як звичайна людина в п'ятому поколінні має 32 різних предка, у Карла II через близькі родинні шлюби в роді їх налічувалося лише 10, і всі 8 прадідів і прабабусь походять від Хуани І Божевільної. Утім, Карл II протягом десятків років залишався королем, а отже з дитинства став героєм численних офіційних портретів. Деякі з них були цілком собі компліментарними, на них малолітній король – мила дитина в розкішних шатах. Але головний придворний портретист Хуан Кареньо де Міранда добре знав свою справу і не цурався реалізму в манері. А отже, ми маємо цілу серію, судячи зі всього, також близьких до достовірності зображень Карла. Ось таким блідим та хворобливим на вигляд він був у дитинстві, ось таким дивно незугарним у зрілому віці. Утім, крім мистецьких свідчень про цього нещасного монарха, маємо і документальні, і вони шокують не менше.
Карл II до 4 років не вмів говорити, до 8 – ходити. Королева мати Маріанна, яка була всевладною регенткою при хворому сині, дбала не про його інтелектуальний розвиток, а лише про здоров'я, та й то на свій копил. Замість дійсно лікувати дитину, мати оточила його молитвами та увагою екзорцистів, які, ймовірно, мали тамувати його епілепсію. Як наслідок, до 10 років з ним поводилися як із немовлям, і потім ще довго нічому не навчали, тож можете собі уявити, наскільки тямущим був іспанський правитель. Карл II мав уроджені фізичні вади, які не лише мали чудернацький вигляд, а й ще й суттєво заважали королю в повсякденному житті. Довга нижня щелепа, спотворений прикус та масивний язик заважали не лише нормально розмовляти, а й навіть жувати їжу. Нещасний король не мав жодного доступу до влади. По факту правила спершу його матір, а потім різні політичні фігури з оточення короля, які незмінно вели Іспанію до занепаду. Здоров'я Карла завжди було настільки слабким, що перший таємний договір про поділ іспанської спадщини між імператором Священної Римської імперії та французьким королем був укладений ще 1668 року, через 3 роки після вступу Карла на престол. Через відсутність у нього спадкоємця престолу при дворі постійно плели інтриги. В останні роки життя у короля почастішали епілептичні напади. Він насилу тримався на ногах і страждав від галюцинацій. Зрештою, інтригани дочекалися. Карл II, останній із роду іспанських Габсбургів, помер 1 листопада 1700 року у віці 38 років. За свідченням придворного медика, у трупі Карла не було ні краплі крові, серце виявилося розміром з перець, легені роз'їдені, кишечник гнилий і гангренозний, одне яєчко було чорним, як вугілля, а голова наповнена водою. Жахлива доля монарха, чи ж не так? Не дивно, що період царювання Карла продовжив глибоку політичну та економічну кризу в Іспанії, у провінціях посилився сепаратизм, у країні кілька разів траплявся сильний голод. При мадридському дворі йшла постійна боротьба аристократичних угруповань. Саме за царювання Карла, як вважається, закінчилося золоте століття іспанської культури. Через серйозні проблеми зі здоров'ям, що призвели до безпліддя, він не зміг залишити після себе прямого спадкоємця престолу. Тому іспанська гілка Габсбургів перервалася і почалася війна за іспанську спадщину, за результатами якої на престол зійшов представник французького королівського дому Бурбонів.
Хіба міг про таке безславне всихання однієї з гілок свого роду здогадуватися величний Рудольф І? Перший з-поміж Габсбургів імператор Священної Римської імперії, який ще у 13 столітті вивів свою династію на загальноєвропейську арену. Адже після нього, попри те, що титул імператора Священної Римської імперії був виборним, Габсбурги утвердилися як провідна династія, що впродовж наступних 7 століть майже автоматично привласнювала собі це звання. Імператор Максиміліан І вже мав помітно випнуте підборіддя, рису обличчя, яка, здається, минула його сина Філіпа І на прізвисько Красивий, аби з подвійною силою проявитися у внукові Карлі V. Ось цей витончений портрет належить пензлю Альбрехта Дюрера. Як і личить митцю такого рівня, портрет гідно зображує імператора. Вада підборіддя вгадується, але делікатно прихована. А ось на цій родинній групі, написаній Бернхардом Штігелем, бачимо імператора Максиміліана І вже у профіль, і його підборіддя, як видно, суттєво виступає вперед. Нижче від діда, між інших онуків Максиміліана зображено Карла, який згодом стане Карлом V. І самі бачите, митець і тут не зміг приховати очевидної вади юнака. Утім, не вона визначила його життя. Завдяки ньому іспанська та австрійська гілки об'єдналися, тож Карл V цілком справедливо хизувався тим, що в його імперії ніколи не заходить сонце, адже вона вже охоплювала іспанські колонії у новому світі. На портреті 20-річного Карла також виразно видно фірмове габсбурзьке підборіддя. Однак художник Бернард ван Орлей майстерно мінімізував проблемні моменти у зовнішності молодого монарха. Злегка привідкритий рот та обраний ракурс свідчать про обізнаність придворного живописця з подібними викликами. У старшому віці Карла вже незмінно зображали з покритим бородою обличчям, як от на цьому знаменитому кінному портреті пензля Тиціана. Ще один імператор Священної Римської імперії, Рудольф II, також ховав габсбурзьку щелепу під пишною бородою. Подейкують, що він перетворив Празький замок на європейський центр окультизму, а сам жив у самотності, одержимості і психічних розладах. У його портретах, зокрема на знаменитій алегорії Джузеппе Арчімбольдо, де імператор постає в образі бога Вертумна, складеного з овочів і плодів, читається подвійний підтекст. З одного боку глорифікація, з іншого, можливо, несвідомий натяк на розпад особистості. Імператор страждав від періодичних нападів меланхолії, непередбачуваних спалахів гніву, а також від безпліддя. Тож, як бачите, Карл II Зачарований був не першою жертвою інцестуальної політики Габсбургів. А зараз піде мова про ще одну інфанту Маргариту, ту саму Маргариту Терезу Іспанську, яка була рідною сестрою Карла II, відповідно з усіма генетичними наслідками цієї спорідненості.
Але найдивовижніше те, що їй довелося одружитися в 15 років із рідним дядьком, імператором Священної Римської імперії Леопольдом І. Та перш ніж ми перейдемо вже до їхньої історії, напишіть, чи виправдовує, на вашу думку, амбітна мета Габсбургів, влада і примноження володінь, генетичні ризики, які при цьому виникали. А я тим часом хочу подякувати нашим патронам та спонсорам на YouTube. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. За невеликі внески на нашу діяльність вони мають доступ до десятків годин додаткових лекцій. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon, BuyMeACoffee, на номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Те, що представники та представниці династії Габсбургів були, м'яко кажучи, далекими від ідеалів краси не лише нашої доби, але й будь-якої з попередніх епох, здається очевидним, коли ми бодай побіжно поглянемо на їхні зображення. Мабуть, найпоказовішими в цьому сенсі, як не парадоксально, є не портрети і навіть не скульптурні зображення, а монети. Адже при карбуванні монет у монархіях маємо парадоксальну ситуацію. Зображення монарха там мусить бути максимально спрощеним, але водночас саме цей королівський образ і буде найтиражованішим. Саме він асоціюватиметься у народу та іноземців із королем, ну або королевою. І це не дивно, адже живого короля, ба навіть його численні портрети було дано побачити лише обраним. Роздивімося ж монети із зображенням Леопольда І, могутнього імператора Священної Римської імперії, який правив майже 47 років. І так, саме його першою дружиною і була Маргарита Тереза Іспанська. На перший погляд може здатися, що це карикатура, настільки гротескно виглядає імператор на монетах. Подивіться на його нижню губу, вона може здатися буквально іще однією щелепою. Причому такий образ мандрує від монети до монети, зустрічається як на найцінніших, так і на поширеніших. Ось одна з нечисленних монет, де королеві явно полестили, якщо порівнювати з іншими. Але це виходить, що король сам хотів, щоб його сприймали таким, якщо дозволите, дещо дегенеративним з погляду норм конвенційного здоров'я. Будь ласка, не сприйміть це в контексті теорії про чистоту крові. Як бачимо, на прикладі самих же Габсбургів, аж дуже блакитна кров тече в далеких від естетичних ідеалів тілах. Та головне, я чудово розумію, що й сам далеко не красень, та й не сприймаю суто фізичну красу як найважливіший критерій у сприйнятті людей.
Але щодо Габсбургів, усі коментарі щодо їхньої ну дуже прикметної зовнішності важливі тому, що ми з вами навіть через віки здатні оцінити її в багатьох подробицях. Адже ця династія не скупилася на портрети, і, що цікаво, митці різних епох доволі по-різному відображали наслідки генетичних відхилень у своїх замовників. І цю різницю я вже дещо коментував, ну і прокоментую докладніше іще далі. Тут же ми маємо справу з повним прийняттям своєї, м'яко кажучи, неконвенційної зовнішності, одним із найвпливовіших монархів свого часу. Парадоксально, але факт. Сам Леопольд І благословляв на чеканку ось ці свої гротескні зображення і затверджував власні портрети, яких створено за його життя десятки, значно більше, аніж із його чванькуватого сучасника Петруші І, про якого я нещодавно створив цілу сюжетну арку на Культуртригері, по максимуму десакралізувавши його пафосний образ. Але серед цих десятків портретів Леопольда є не лише розкішно написані офіційні, але й ось такі відверто екзотичні, як на смак нашої доби. У цьому контексті прикметною є історія ось цього скульптурного зображення Леопольда. Саме цьому Габсбургові віденці дали, мабуть, найболючіше прізвисько з-поміж цілої плеяди не наймиловидніших правителів цієї династії. Його прозвали Фотценпойдль, тобто піхвомордий. Це прізвисько закріпилося серед віденців і довго жило навіть по смерті імператора. Так стали називати чергове його гротескне зображення, цього разу вже на колоні чуми у Відні, бароковому монументі, який Леопольд звелів установити на знак порятунку міста від великої епідемії чуми 1679 року. Існує навіть версія, що невблаганно реалістичне зображення імператора на пам'ятнику – це помста скульптора за неоплачений рахунок. Але це схоже на байку, адже Леопольд, в принципі, не дуже й вимагав, щоб художники зображали його красенем. Ось цей портрет подружньої пари Габсбургів, імператора та імператриці, особливо прикметний. Фламандський живописець Ян Томас ван Іперен зобразив Леопольда І в ролі Ациса, а його першу дружину Маргариту Терезу у театральному вбранні невідомо якої ролі. Якщо ви поглянете на червоні, ніби підмальовані губи Леопольда, то виникне непозбувне враження, буцімто митець навмисне підкреслив цю, здавалось би, непропорційну ваду імператора. Аж ні. Якщо згадати просту істину соціальної ієрархії, саме Леопольд і був замовником цього образу. Саме він, як мінімум, допустив таке зображення, а можливо і сам замовив, щоб його відтворили для нащадків та історії саме таким, у дивному, ексцентричному вбранні, що ніби ще більше підкреслює ексцентричну зовнішність монарха. Ці його гігантські губи, що поряд із величезним носом простягаються ледь не через усе обличчя.
Понад те, якщо приглянутися до портрету його дружини, ми впізнаємо у ній малолітню інфанту Маргариту хіба що за хворобливо блідим кольором шкіри та величезними очима, відверто кажучи, дуже гарними. Утім, інші риси її обличчя видають у цій дівчині добірну габсбургиню. Завдяки геніальному Дієго Веласкесу та його замовникові, батьку Марії Терези, іспанському монархові Філіпу IV, ми маємо декілька портретів інфанти Маргарити у різний час її дитинства та юності. І це, окрім, власне, картини Меніни, цього найзнаменитішого шедевру того часу. Першим із поміж цієї знаменитої серії є портрет інфанти у ранньому дитячому віці. Її сукня ще не структурована суворим каркасом. Далі її портрет 1656 року у біло-срібній сукні. Дівчинці тут 5 років. Мистецтвознавець Мартін Варнке стверджує, що вона була написана трохи пізніше за Меніни, картину, на якій Маргарита Тереза зображена в подібній білій сукні. Цей портрет – одна з картин, надісланих до Відня для Леопольда І, майбутнього чоловіка Маргарити та майбутнього імператора Священної Римської імперії. Інфанта Маргарита Тереза у блакитній сукні – один із найславетніших портретів, що належить пензлю Дієго Веласкеса. При його створенні митець використав техніку вільних мазків, які зливаються в цілісність лише при погляді з певної відстані, що на той час було революційним кроком. Інфанті тут 8 років. А ось написаний наступного року портрет інфанта Маргарита Тереза в рожевій сукні. Ще нещодавно ця робота вважалася останнім портретом пензля Дієго Веласкеса. Однак нині її приписують його учневі, ще одному видатному іспанському художникові Хуано Баутісті дель Масо. А ось портрет авторства цього ж митця, Маргариті Терезі тут 14, і вона тут дедалі більше нагадує формою обличчя та його кольором свою матір. Ось погляньте на цей її знаменитий веласкесівський портрет. І зрештою, погляньте на цей, вже згадуваний портрет Маргарити Терези. Вона тут уже не підлітка, а імператриця. Риси її обличчя, вочевидь, ще більше видовжилися порівняно з портретом Масо. Звісно, імператриця тут не надто нагадує свого непересічного брата Карла II, але наслідки кровозмішання і для неї легко не минулися. На портреті це проігноровано, однак до 20 років внаслідок захворювання щитовидної залози у Маргарити Терези розвинувся зоб. Утім, незважаючи на далеко від миловидності зовнішність обох монархів, схоже, вони дійсно любили одне одного. Маргарита Тереза кликала чоловіка дядечком, а він її Гретль. Як вам це? Подружжя мало численні спільні інтереси, особливо у мистецтві та музиці. За 6 років подружнього життя Маргарита Тереза народила 4 дітей. Утім, численні вагітності ще більше послабили крихке здоров'я Маргарити Терези. Під час чергової вагітності вона захворіла на бронхіт і на 22-му році життя померла.
Через 4 місяці імператор-удівець, який називав покійну дружину єдиною Маргаритою, одружився з Клавдією Феліцитою Австрійською. І чи здивуєтеся ви, що вона була принцесою з тірольської гілки дому Габсбургів? Але цей шлюб тривав зовсім недовго. Чергова представниця роду Габсбургів у цій нашій історії також померла молодою. Третя дружина Леопольда вже не представляла рід Габсбургів. Хто знає, чи не тому Елеонора Нойбурзька прожила цілком собі благополучне життя, народила імператорові 10 дітей і, що не менш важливо, була однією з найосвіченіших жінок свого часу, перекладала біблійні тексти з латини німецькою мовою і брала участь у державних справах під час правління чоловіка і синів. А коментуючи правління самого Леопольда І, історик Антон Шиндлінг стверджував: за Леопольда Німеччина пережила відродження імперії, тієї самої імперії, яка після Вестфальського миру, на думку багатьох спостерігачів, стояла на грані розвалу. Багато в чому завдяки Леопольду імперії написано було ще ціле століття значної, а часом і блискучої історії. Тож, попри гротескну зовнішність, цей монарх став успішним правителем на противагу своєму племінникові, хворобливому і дитинному Карлові II. Але чому попри? Як ви вже могли виснувати, Леопольд, вочевидь, не надто й соромився власної зовнішності. Цілком можливо, тому що вона наочно доводила: піхвомордий імператор точно належав до наймогутнішого роду свого часу, і докази тому величезна нижня щелепа при погано сформованій верхній, неправильний прикус і м'язисті губи. Для ранньомодерної Європи габсбурзька щелепа стала не ознакою виродження, а навпаки, знаком обраності. Така специфічна зовнішність радше сприймалася як іконографічна ознака влади, належності до конкретного роду. Натяк на те, що потворним імператором точно бути краще, ніж красивим злиднем. Тим паче про генетику в ті часи, ясна річ, іще особливо й не знали. Тож соромитися імператор, вочевидь, приводів не мав, як і відмовлятися від габсбурзької політичної стратегії. Один із синів Леопольда І, Карл VI, мав уже розбавлену віттельсбахськими генами габсбурзьку спадковість. Його шлюб із німецькою принцесою з династії Вельфів також дещо осушив генетичне болото Габсбургів. Їхня дочка Марія Терезія стала не лише імператрицею, яка відновила хитке політичне становище династії, а й фактично її генетичною рятівницею. Саме тоді, коли Габсбурги майже вичерпали свій резерв спадкоємців, Марія Терезія народила 16 дітей поспіль, з яких лише шестеро померли ще за її життя.
Прояви габсбурзької крові можна, сильно придивившись, помітити хіба що по її губам. Утім, її чоловік Франц Стефан Лотаринський теж був Габсбургом, тож багато дітей цього подружжя у тій чи іншій мірі все ж успадкували брендову ознаку роду. Ба більше, наступні покоління знову погіршили ситуацію, одружуючись у межах родини. Після Марії Терезії династичну лінію продовжив її син Леопольд II. Разом із дружиною, яка походила зі змішаного бурбонсько-габсбурзького роду, вони мали 16 дітей, чим забезпечили династію спадкоємність на той період. Політична доцільність родинних шлюбів залишалася важливішою за генетичну розсудливість. Другий син Леопольда, Фердинанд, був навіть відмовився від запропонованої нареченої, ще однієї габсбурзької принцеси, заявивши, що вона надто вже схожа на його батька. Може, це і чергова байка з натяком на габсбурзьку зовнішність, але тут уже можна і засумніватися, чи ж не так. А от перший син Леопольда II і за сумісництвом останній імператор Священної Римської імперії Франц II одружився з двоюрідною сестрою по обох лініях, і другим у їхньому шлюбі народився хлопчик із серйозними фізичними і розумовими вадами, який, утім, зійшов на престол як імператор Фердинанд І Австрійський, залишаючись наступні 13 років номінальним очільником вже Австрійської імперії, доки не був змушений зректися престолу в 1848 році. На ньому династія Габсбургів, як ви можете здогадатися, не завершується, однак завершується наша історія. Хто в ній вас вразив найбільше? Вічно хворий, інфантильний Карл II, його рідна сестра, яку неодноразово увічнив Веласкес, зокрема й на своєму знаменитому шедеврі «Меніни», або, може, її чоловік і водночас дядечко Леопольд І. Цікаво дізнатися вашу думку, тож пишіть її у коментарі. Ну і на завершення закликаю підтримати іще один важливий збір. Він для 425-го батальйону сил безпілотних систем, в якому служить наш друг і продюсер каналу «Історія без міфів» Костянтин Анохін. Ми відкрили для цього великого, але дуже успішного та динамічного збору партнерську банку, щоби іще його більше пришвидшити. Тож сподіваємося на вашу допомогу. Слава Україні!